Все, відкриваємо.
Відкриваємо.
А як воно відкривається? Що тут таке є? Тіні. Зараз я відкрию.
О.
О. І що ти будеш з цим робити?
Фарби.
Фарби?
Всякі кольори.
Та?
Так.
Ага. Дати тобі що, щіточку?
Тут треба малювати очі.
Зараз.
Треба малювати очі.
Тримай.
Так, малювати колір. Так?
Та я не знаю, та як мама малює.
Так.
Та. А ще яким кольором другим?
Розовим.
Розовим? Ну, малюй розовим. Ух ти. А ще яким? Ти дивися, тут є зеркало, дивися в зеркало на себе.
Є. По чорним. Так, по чорним.
А чорним що треба малювати?
Очки.
Але закривай, коли малюєш.
Так?
Та. Молодець.
Фігурим.
Та.
Кем?
Молодець. Ану, подивись на мене. Красуня. А що ще?
Той колір. Той колір.
Ну, малюй.
Але місяці кольори. Але місяці кольори.
А як всі? Ти якимось одним малюй?
Ке.
Все?
Так.
Щось не видно нічого. Красуня.
Ще якось утинем.
Ну, дивись сама. Ще треба? Дати, може, другі тіні?
Давай, дай.
Дати інші?
Так. Все.
Тримай.
Другі тіні.
Та?
Я обираю колір розовий.
Добре. Красуня.
Я тут зеркало подивитись.
Зеркало дати?
Так.
Та тут є зеркало в тебе.
Тут
Та. Ось маєш зеркало. На. Маєш тіні.
я малювати обки. Обки малювати.
Губки?
Так.
Та губки тим не малюють? Я тобі зараз дам щось друге. Ти перше око намалюй.
Дай.
То що таке? Ні, то ні.
Зеркало.
На олівець.
І що робити?
Не знаю. Що мама з ним робить? Що вона малює олівцем? Губки?
Ні.
А що? Та де? То губки малюються.
Обки.
Та.
О.
Та. Та де не по лиці, а губи.
Оби.
Губи, та.
О.
Та. Зверху, знизу.
Так?
Красуня. Ти красуня наша?
Так.
Та? Намалювала? Дивись на себе в зеркало. Де є зеркало? Подивимося. А, красуня? Та?
Так.
Класно?
Так.
Ще будеш малювати? Але перед зеркалом малюй. Дивися на себе в зеркало і малюй.
Класно. Каже, я красуня.
Так.
Каже, я красуня.
Ось троє.
Ну, ти тут трошки погано помалювала губки. Але красуня, та? Та?
Так. Ой.
Все, досить може. Ти вже гарна. Досить?
Так.
Помахай руцею мамі, скажи, мама, я красуня.
Ке.
Тако помахай ручкою. Туди, в зеркало, та мама бачить. Помахай. Отако. Каже, мама, я красуня.
Мама.
Я красуня.
Де я?
В зеркалі мама потім побачить. Каже, мама, я красуня.
Мама.
Я красуня.
Ой, яке зайти.
Все, закриваємо.
Закриваємо.
Тепер на мене дивись. Кажи, підписуйся на канал Міс Ізабела.
Підписуйся на канал Міс Ізабела.
Цьом па.
Па-па.